А колгоспи, як у нас були вже в селі, як почалося з колгоспами, де це у нас щось було?
Було там, де коло церкви, там були колгоспи туди по тих городах. Там стайні були барани, бо я коло баранів ходила в колгоспі. Були там. Людей позабирали, плуги, молотарки, все позабирали, фіри, коні. І так колгосп зав'язали. А тепер нема тої банки. А тепер поле забрали. У нас приватизоване поле людей позабирали, та й хто щось дає. Дали, віддав 8 чи 10 жінкам за поле гроші, та й більше ніхто нічого не дає. Закликали в сільраду, та й дали.
А ви пам'ятаєте, був млин десь сюди, як Ні, за фільварками десь сюди, Ріпенський млин це називав.
Чи не він? Так, там був млин такий, що такі круги були, та й вода йшла, та й то те воду гонили, то так мололи.
Угу. А чий то був млин? Хто то там мав?
А Господь знає.
Не знаю.
Пам'ятаю той млин, бо ми їздили до млина теж. Відти від козака, де я жила. І вони мене вже взяли до себе, той Марійки Піхманки тато. Так ми їздили молоти.